Вітаю глядачів! Ви дивитеся програму «Сьогодні про» і з вами я, Марина Ступак. Влітку в Україні можуть виникнути перебої з електропостачанням. Зокрема, про це проінформував народний депутат Сергій Нагорняк, член парламентського комітету з питань енергетики та Ж К Г. Як, власне, і в попередні воєнні роки, причина – це брак генерації через руйнування внаслідок російських атак, а також традиційне літнє виведення частини атомних енергоблоків на плановий ремонт. Порятунком в цій ситуації може стати власна енергонезалежність. Влітку для цього український клімат створює сприятливі умови, а держава – відповідні можливості.
Ми також продовжуємо програми пільгового фінансування. Загалом за друге півріччя минулого року українські банки розпочали фінансування проєктів зі встановлення енергетичного обладнання для посилення енергонезалежності на суму десять з половиною мільярдів гривень. Також видано понад п'ять тисяч позик для фізичних осіб. Для приватних домогосподарств діє програма кредитування під нуль відсотків на встановлення сонячних панелей. О С Б Б можуть скористатись програмою Green Дім та отримати два мільйони гривень на сонячні станції та два мільйони гривень на теплові помпи. Маємо вже майже сто п'ятдесят заявок і закликаємо О С Б Б активніше користуватись цією програмою, аби підвищити власну енергетичну стійкість. Для малого та середнього бізнесу також є пільгові кредити за програмою п'ять сім дев'ять і за програмою фонду декарбонізації. Все це працює.
Отже, в Україні частка відновлювальних джерел енергії в енергетичному балансі країни зросла до десяти відсотків. І це означає, що майже кожен десятий мегаватт електроенергії в Україні має зелене походження. Упродовж п'яти років уряд планує збільшити частку відновлювальних джерел енергії до двадцяти семи відсотків. На індивідуальному рівні вже нині українці мають нагоду скористатись державною програмою пільгового кредитування на встановлення сонячних електростанцій та акумуляторів для зберігання енергії. На загальнодержавному рівні політика держави щодо впровадження зеленої енергетики зазнає коригувань. Що це за зміни та чи вигідні зелені кредити і чи справді зелена енергетика дешева та екологічна? Про це говоримо сьогодні із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, вітаю вас в нашій студії. Дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю.
І почнемо з того, розкажіть детальніше, яку роль взагалі зелена енергетика відіграє в умовах постійної руйнації традиційної енергетичної інфраструктури?
Уф, ви насправді задаєте не дуже просте питання, тому що на нього можна відповідати дуже по-різному. Але якщо дивитись там як споживач, да, давайте уявимо собі, що ми обговорюємо, яким чином людині в себе вдома, якщо в неї, наприклад, приватний дом, уявити собі, там середній сільський будиночок, там сто п'ятдесят - сто вісімдесят метрів, там часом двісті метрів, да?
Так.
Він насправді не так багато споживає. Він, особливо якщо в ньому є або груба, або газ, як основне джерело опалення, то там не таке велике споживання, воно зазвичай коливається там, ну, до п'яти-шести кіловат потужності йому потрібно. А що це означає практично? Це означає практично, що якщо господар, наприклад, встановив е, на криші сонячні панелі, і ці панелі можуть там генерувати вісім-десять кіловат електрики. І це дуже важливо і обов'язково в цій історії для того, щоб ми дійсно говорили про ефективну структуру, десь тридцять, можливо сорок кіловат годин батареї внутрі, акумулятори.
Угу.
Що тоді буде відбуватися? По суті, він е, свій будинок зробить абсолютно енергетично незалежним. Тому що е, коли буде сонце, батареї будуть накоплювати електроенергію, е, і потім ввечері, ну, вночі зазвичай це дуже маленьке споживання, а потім ввечері і зранку, поки сонця немає, віддавати цю енергію і знов починати заряджатися, а одночасно сонячна електроенергія буде живити там ті процеси, які потрібні. Там хтось чайник поставив, хтось там, я, я не знаю, праску включив, ще щось, ще щось. Тобто, насправді, таким чином можна реально зробити свій власний будинок абсолютно енергонезалежним. Тобто, і не тільки е, дуже мало залежати від зовнішніх мереж, але ще й там щонайменш десять місяців на рік зараз, так воно приблизно виглядає, не платити за електрику.
Угу.
Тому що е, десь десять місяців на рік сонячної генерації буде достатньо, щоб ваш будинок забезпечити. Інша справа, що два місяці все одно взимку у вас буде, ну, складніший час, вам тоді потрібна зовнішня мережа і потрібно, щоб ви все-таки частину електроенергії споживали з загальних мереж. Але це все-таки, по-перше, дуже недовго, два місяці, не дванадцять, а по-друге, навіть в цей період, якщо якісь перебої, якщо щось сталося, то цей акумуляторний комплекс зможе вас забезпечувати шість-вісім годин електрикою. А що це значить на практиці? В нас навіть за найгірших часів, коли були, ну, найбільші проблеми в енергосистемі, більш ніж шість годин планових відключень ніколи не було. Тобто це було регламентовано і більше шести годин ніхто не обмежував. Тому ви фактично будете не помічати обмеження в будь-якому разі.
Пане Олександре, ми говоримо зараз про індивідуальне, да, використання.
Да.
Якщо ми говоримо про промислове, то чи може децентралізована енергосистема на основі відновлювальних джерел енергії замінити великі енергооб'єкти, які стали мішенями?
Ні, не може. От відразу скажу, що не може.
Угу.
А, і тому є кілька причин. По-перше, як би ми не хотіли з вами максимально використовувати виключно там чисту зелену електроенергію, є така ситуація, яка називається двадцять перше грудня, дев'ята вечора і нема вітру. От як би ми з вами не старалися, в цей момент нам потрібна традиційна, стара, добра керована електроенергетика. І вона в Україні складається з двох частин. Одна частина – це фактично половина генерації, точніше з трьох, якщо бути, давайте вже точно будемо е, казати. Половина генерації – це атомні електростанції. Ще десь десять-п'ятнадцять відсотків – це великі гідроелектростанції. І залишок – це газові і вугільні електростанції. Причому вугільні в нас, ну, дуже швидко вибуваються з гри, тому що, по-перше, вони дуже старі, по-друге, вони дуже е, реально неефективні. І е, ті кроки, які Україна робить, приєднуючись до Європейського Союзу, а ми так чи інакше рухаємось в напрямку членства, з точки зору енергетики так точно. Тобто у нас вводяться нові регуляції і так далі, і так далі. І фактично ми добре розуміємо, що вугільної скоро не буде. Скоро це три-п'ять років. Відповідно, по суті, от в ці періоди нам потрібно, коли вечір сонця нема, вітру теж, припустимо, немає, а люди все ще хочуть електрику.
Так.
Ну от не звикли нас люди писати заявку за десять годин до включення лампочки, що її будуть включати або що там чайник будуть включати. А, тому в цей час нам потрібна газова генерація, себто та генерація, яка працює на спалюванні газу, нам потрібна її багато доволі, нам потрібно її будувати, тому що нам зараз її не вистачає. І саме нестача цього типу генерації сьогодні є найбільш болюча для енергосистеми у цих великих е, параметрах. Да? А, а що робити для індивідуального процесу, ми з вами, в принципі, вже поговорили.
Які наразі є проєкти на державному рівні, коли ми говоримо про відновлювальну енергетику, і наскільки зараз а, ми потребуємо цього?
Чесно, відновлювальна енергетика, вона має бути енергетикою мурах, так званою. Тобто, коли є дуже багато маленьких власників, які будують велику кількість об'єктів, які розпорошені по країні, через певні і технологічні обмеження, тому що, ну, скажімо, концентрація великої кількості сонячних електростанцій реально створює проблеми для енергосистеми в окрузі, де вони побудовані.
Угу.
І так само, коли, скажімо, десь стоїть величезний вітровий масив і вітер то дує, то не дує, да, відповідно, вітер стих, треба терміново звідки взяти енергію, перекривати цей район. Вітер подув, терміново відключайте все, тому що вони включилися і почали генерувати. Себто це створює реальні проблеми для енергосистеми, і насправді українська енергосистема вже сьогодні дуже зелена. Ми про це дуже мало говоримо чомусь, а насправді викиди в українській енергосистемі за дві тисячі двадцять третій рік, коли є останні, ну, такі зрозумілі дані, складали двісті одинадцять грамів вуглецю на кіловат-годину.
А щоб ви розуміли, в Німеччині чотириста сімдесят.
Ага, і завдяки чому нам вдалося?
Тому що в нас, по-перше, велике, велика доля атомної генерації, по-друге, велика гідрогенерація, які не емітують жодного вуглецю, вони чисті.
Угу. Угу, угу.
В нас значно збільшилася доля сонячної генерації, вона настільки велика, що зараз от в день, прямо сьогодні ми зараз з вами розмовляємо, а можливість України експортувати практично вичерпана. Експортувати – це важливо. Ми через велику кількість сонячної генерації в день дуже активно зараз експортуємо. Нам нема куди, куди подіти цю енергію.
Ми про індивідуальне використання говоримо чи не?
А, всі види.
Угу.
Ну, себто в нас же як? В нас, якщо ви побудували індивідуальну маленьку сонячну електростанцію, приєднались до мережі, то ви маєте право продавати цю електрику. Навіть якщо у вас там десять кіловат чи двадцять кіловат, ви все одно продаєте її. І от в день, коли є сонце, коли сонячний день, як сьогодні, в нас просто величезна генерація, яку ми не споживаємо прямо зараз.
Угу.
Ми її експортуємо, в Угорщину експортуємо, в Польщу експортуємо, в Румунію експортуємо.
Це цікаве, да, уточнення. А, власне, який інтерес в цьому контексті інвесторів до зеленої енергетики а, після обстрілів та атак? Чи можемо ми оцінити, наскільки готові інвестори вкладатися в розвиток саме відновлювальної енергетики?
Дивіться, в Україні є зараз унікальна е, перевага в Європі щодо встановлення будь-яких енергетичних об'єктів.
Ага.
Ця перевага називається порядок бюрократичного оформлення такої електростанції, якого б розміру вона не була, і насправді ще якого б типу вона не була. Через наші втрати ми значно спростили, і це зрозуміло. Да? Всі розуміють, що треба відбудовувати електроенергетику, нам потрібна генерація.
Тобто нам це простіше робити.
Ми спростили процедури оформлення і зробили їх дуже ефективними. Там велика частина зараз просто автоматично в цифровому режимі робиться, чого нема в жодній країні Європи насправді. І в Україні процес оформлення займає там рік-півтора, а в середньої, середньоєвропейський термін одинадцять років, в Німеччині до сімнадцяти років, і дуже складно.
А, то як ми можемо зараз це використати?
Ми її використовуємо, себто ми робимо все можливе, щоб до нас зараз почали йти інвестори.
Угу.
У нас є велика проблема, при цьому війна називається. Вони, звісно, що бояться. І ем, для цього потрібен інструмент, який називається військово, страхування військово-політичних ризиків. І це, цей напрямок, там є кілька міжнародних агенцій, які таке страхування видають, і інвестори в них ідуть і оформлюють цю страховку.
Це якщо об'єкт буде зруйнований, наприклад.
Да, якщо щось станеться.
Угу.
Якщо щось станеться, то, звісно, ця, ця страховка немало коштує, але одночасно, ну, час війни всі розуміють, чому потрібна така страховка. Це, знаєте, я говорив з власником однієї вітроферми, досить великої в Миколаївській області. Він каже: слухай, в мене там, ну, все сумно, звісно, багато побили, але ти знаєш, на одну вишку напоровся російський гелікоптер, так я просто задоволення отримав.
Угу.
Ну да, звісно, збив, але ми ж його теж збили. <laughs> І він з такою гордістю це каже, ми ж його теж збили.
Так.
Але ну так чи інакше страждають об'єкти, і страховка для інвесторів є ключовим пунктом. А друга проблема, яка реально сьогодні є в Україні, яка заважає реально приходу великомасштабних інвестицій, це велика кількість боргів, адміністративних обмежень на ринку, різних регулювань, з якими треба розбиратися. Але тут нам в нагоді стає процес приєднання до Європейського Союзу, оскільки, ну, європейські партнери кажуть: слухайте, ну, поки ви не розберетесь, ви ж не можете далі йти. Ви хочете приєднатися, окей, ми за.
Так.
Всі за. Але от перелік питань, які треба вирішити, щоб ми були не тільки за, але й підписали.
Але ж ми можемо говорити, що інтерес інвесторів є.
Є однозначно досить великий.
Угу.
І е, знаєте, що мені в цій ситуації подобається? Зараз ситуація така, що інвестори б'ються і вплив, і впливають і на наш уряд, і на європейські уряди для того, щоб вирішити ті питання, які їм заважають. Тобто вони в цілому настільки розуміють, що в Україні унікально приваблива ситуація входити з енергетичними проектами, що вони багато речей, ну, перш за все, прості процедури і швидкий процес.
В плані спрощення процедури. Угу.
А по-друге, ну, дійсно, потреба і з'єднання з Євросоюзом, і можливість експортувати в Євросоюз, і, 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 там можна ще певний перелік наводити. А одночасно вони зрозуміли, що таких перспектив в Європі немає і не очікується. І вони кажуть, в тому числі своїм урядам: хлопці, нам, щоб зараз оце будуватися в Україні, треба раз, два, три. І їх починають слухати.
І коли ми можемо очікувати, що ці всі перепони, про які ви сказали, можуть бути вирішені і...
Ви знаєте, це, це відбувається.
Угу.
Себто і йде паралельний, по суті, процес, багато е, є диску, ну, не дискусія, багато є проєктів, які оформлюються в прямому сенсі слова, готуються до будівництва, там отримують землю. Це теж все одно процес. Да? Ви все одно витрачаєте рік-півтора на те, щоб там отримати земельний участок, отримати необхідні там документи, приготувати технічний проєкт. Це займає час.
Угу.
Але я бачу велику кількість проєктів, які зараз вже в цьому стані, або вже навіть купили обладнання і почали ставити, і це відбувається, відбувається, відбувається.
Ага. Пане Олександре, за даними Міненерго, впроваджуючи проєкти розподіленої генерації, уряд надає пріоритет розвитку саме вітрової енергетики, про це сказав прем'єр-міністр Шмигаль. І от за інформацією Конеченкова, голови правління Української вітроенергетичної асоціації, нині на стадії будівництва перебуває шість вітроелектростанцій у різних регіонах України. Тож, хто взагалі реалізує ці проєкти? Це вітчизняні компанії чи іноземні? І яка от зацікавленість інвесторів, якщо ми беремо саме цей напрямок?
Там добре слово про, про вітроенергетику зараз активно звучить з трохи іншої причини. Вона дуже приземлена, бо коли уряд е, писав постанову про звільнення енергетичного обладнання від податків, туди вписали газову генерацію, туди вписали сонячну генерацію і не вписали вітрову.
Угу.
І е, асоціація вітрової генерації там важко бореться за те, щоб додати в перелік їхнє обладнання. А їм у відповідь, ну, до речі, досить резонно кажуть: слухайте, ну у вас і так фінансові параметри проєктів в великому порядку. Вони кажуть, але це ж не чесно, ну чому ви дозволили там батарейки возити без податків, панелі сонячні возити без податків, а на наш вітряк треба податок двадцять відсотків.
Так. Да, вибірковість, певно.
Чому?
Угу.
Ну, несправедливо. Тому в них там, я думаю, що ці всі заяви, вони в контексті цієї боротьби за повернення в перелік пільгового оподаткування в тому числі йдуть. Але якщо бути там більш серйозним і більш технічним, то вітрова енергетика для нас зараз, особливо в середньому і великому масштабі, набагато цікавіша, ніж сонячна. Сонячна в індустріальному масштабі зараз вже, ну, я не думаю, що може розвиватися суто технічно. В нашій системі набудовано, як я казав, настільки багато, що ми вже прямо зараз маємо перевиробництво сонячної електроенергії в день.
Угу.
Тому я певен, що сонячна електроенергія – це вже панелі і все, що з цим пов'язано, це приватні будинки, це школи, це лікарні, це батарейні комплекси до них. А, і буде розвиватися далі.
Це те, що вже працює. Угу.
Але це не будуть там величезні сонячні електростанції двадцять, п'ятдесят, сто мегаватт, які там займають величезні поля. Цього, я думаю, не буде. Цього, я думаю, не буде. В нас ем, на цьому напрямку резерв вже майже вичерпаний. А от вітрова, навпаки, має величезний потенціал. І вона більш е, м'яка з точки зору енергосистеми, ніж е, сонячна. Що я маю під м'якою? Да? От сонячна електроенергія – це така штука, яка хмарка знайшла, і все, генерація там в рази зменшилась.
А тут вітру немає.
А вітер все-таки більш стабільна історія. Тобто вітер ніколи не вимикається, так раз і вимкнувся.
Угу.
Плюс у вітра немає е, такої опції, як захід сонця. І, відповідно, немає моменту, коли він теж раз і вимкнувся. Він може стихати, ставати сильнішим, він буде там. Але в цілому вітер більш рівномірно працює. Тобто він
І наскільки ми реалізовуємо ці проєкти, от якщо говоримо саме про вітрову?
багато реалізується. Багато реалізується, хоча, знаєте, що мене дивує, багато а, саме людей, які реалізують проекти вітрові, мають проблеми з місцевими громадами. Особливо в Карпатах. Особливо в Карпатах їм там влаштовують обструкції, не дозволяють встановлювати ці вітрові вежі.
А чого?
Ви знаєте, справжні причини часом важко зрозуміти, тому що, ну, люди ж виходять і розповідають, от у нас тут білки помруть.
Що? У вас тут вирубка в, в двох кілометрах така йде, що мама не горюй. Там про долю білок, ведмедів чи ще когось не думає зовсім ніхто. А ні, ми от проти, ми от проти, ми от проти. Там багато різних причин. В кожному випадку часом свої, але ну, мені здається, що ще дуже важливо людям пояснювати, що вітрова, вітрові електростанції, вони, по суті, благо для всіх. Бо насправді вони, по-перше, генерують електрику, і в тих же Карпатах проблеми з електрозабезпеченням. Ну, там, там в горах е- якість мереж дуже погана, а коли будують вітроелектростанцію, перепрокладають зазвичай мережі і, відповідно, покращують якість енергопостачання. А по-друге, що відбувається, коли ставиться така електростанція, вони, вони ж частину своїх прибутків автоматично, це по, по, регулю, по регулюванням державним, віддають місцевій громаді. Тобто вони ще й фінансують місцеву громаду, допомагають їй там школу утримувати, дорогу побудувати.
Так а як тоді будувати так з розумом, щоб при цьому не шкодити лісу? І де та межа? Да? От ми будуємо електростанцію вітрову, та?
А ви знаєте, є ж території там заказників, заповідників, там, звісно, ну, ніхто не намагається. Там зрозуміло, що не можна, ну, все ясно, да? А, але для того, щоб будь-де побудувати, вам потрібно слухання з місцевою громадою провести. І от часом громада веде себе, ну, чому, що хотіли, незрозуміло, чому вони проти. Через півроку раз і ситуація докорінним чином помінялась. Всі погодились, сказали, добре, будуйте.
На якому рівні тоді це має регулюватися?
Це не має регулюватися, це має бути постійний комунікаційний потік. От те, що ми з вами розмовляємо, я думаю, що це теж його має бути частиною, по суті, з поясненням людям, що всі ці вітрові електростанції, вони дійсно абсолютно ем, позитивна історія, яка приносить людям і електрику, і кращу інфраструктуру, і насправді не шкодить ем, в тих масштабах, що найменше, що вони зараз є в Україні.
Угу.
Тому що там є дослідження, які показують, що коли на величезному там сотні гектар полі ставлять сотні мегаватт потужності, то там в птахів щось не так і так далі, і так далі. В нас таких проєктів нема. В нас маленькі здебільшого проєкти, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять мегаватт, там лінієчка оцих вітрячків там стоїть на відстані двісті-триста метрів один від одного, і вони реально такого впливу не мають.
А наскільки тоді зелена енергетика може захистити, забезпечити критичну інфраструктуру, лікарні, школи, водопостачання в разі відсутності централізованої енергії?
А давайте розділимо дві речі. Лікарні, школи – це одна історія, а от водопостачання і теплопостачання – це інша історія.
Угу.
І е, вони одна одній, е, вони не пересікаються. І для водопостачання, там, теплопостачання Однієї відновлювальної енергетики буде мало завжди.
З- Замало. Угу.
Ми не обійдемось там. Там потрібна газова генерація, її потрібно мати в той момент, коли там сонця нема, вітру немає, нічого нема, а воду людям подати треба. А каналізація має працювати. А без тепла, вибачте, взимку навіть на години ризиковано залишатись. Тому там, безумовно, буде працювати ще багато років газова генерація. А що стосується, там, наприклад, школи, лікарень, то комплекси, і ми, до речі, беремо участь безпосередньо в таких проєктах, і їх є і комерційних вже, і е, благодійних, і там державна підтримка є. Коли на школу встановлюються сонячні панелі, коли в школу встановлюються достатньо потужні акумулятори, і школа, по суті, перестає залежати від зовнішньої мережі. Найбільш, звісно, це актуально зараз для прифронтової території. Там навіть не про сонячні панелі мова, а про те, щоб вони мали батареї, бо дуже багато де в школах заборонено зараз уроки не в укритті.
Угу.
Ну, просто тому, що якщо там може бути артобстріл, ви просто не встигнете, ну це тридцять секунд, хвилина, поки летить снаряд, ви не встигнете вивести дітей.
Так.
Тому в них заняття тільки в укритті. А в укритті, якщо немає безперебойного живлення, це вже проблема. А генератор, ну от я говорив з директором школи, для якої ми допомагаємо одному благодійному фонду реалізувати такий проєкт. І мені ця директорка зі сльозами каже: слухайте, в нас є генератор, але в нього двадцять літрів палива на годину треба. Нам такий потужний не треба, але іншого генератора нам не дадуть ніколи, тому що нам вже дали цей. А двадцять літрів на годину я не знаю, де йому стільки взяти.
Угу.
І коли ми поставили ці батарейки, і вона зрозуміла, що їй генератор взагалі тепер не потрібен, і вона може там шість-вісім годин спокійно працювати, просто тому що в неї є батарейка, і вона освітлює, там все необхідне, вентиляція працює, і е, якщо треба, е, тепло працює в її сховищі, там двісті двадцять дітей знаходяться і навчаються. Ну, от люди реально щасливі. Тому що для них це величезна проблема, вони її відчувають кожного дня. Це там в Києві більш спокійно, на правому березі Західна Україна більш спокійно, відключень обмежень майже не трапляється, слава Богу, налагодили систему. На лівому березі в зоні кілометрів сто-сто двадцять від фронтової лінії це величезні проблеми, які кожного дня трапляються.
Дякую вам за цю розмову, пане Олександре. Будемо вже завершувати. Чи здатна зелена енергетика стати надійним джерелом електрики для українців? Про державну підтримку відновлювальних джерел енергетики, про баланс між екологією та розвитком ми говорили сьогодні із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні ПРО». Підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб побачити більше випусків. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах і побачимось незабаром.